Таємну методику, як можна врятувати копита, яке має якесь пошкодження. В нашому випадку в коня просто відлетіла подкова, і ми не хочемо, щоб він заламував края, це потім погіршить прибивання нової. Але якщо там є абсцес, рана чи надто чутлива подошва, і ви маєте її якось зберегти, це робиться так само. По-перше, нам треба отака марлечка з ватою. Вона продається готова, але можна також зробити самому. Заматуємо вінчик. Дуже важливо вінчик гарно замотати, бо якщо ви його не замотаєте гарно, бінти і все решта будуть тиснути, кінь буде намагатися це все обірвати, по-перше, а по-друге, це може призвести до того, що тут залишаться сліди. Тому гарненько, височенько замотуємо вінчик. Далі це все складаємо всередину і завертаємо сюди. Копито було велике, можна було б ватку трішки більшого розміру. Далі беремо отой самоклеючийся ветеринарний бинт, але це не обов'язкова частина. Можна замінити його звичайним марлевим бинтом, але схема та сама. Забинтовуємо всю копиту, всю поверхню. Найважливіше їм замотати отут, де вінчик, бо це та частина, що тримає, але ні в якому разі не вище бинта. Бо якщо воно ляже вище бинта, то тіснутиме і залишаться сліди. Заматуємо поверхню. Самоклеючийся бинт тим зручний, що його не треба думати, як його там зав'язати, бо коли все, що нам треба, ми замотали, ми його просто обриваємо. Є. І наступний етап найважливіший. Беремо це будівельний скотч, так званий металевий, і їм заклеїмо копита. Кожна має бути трошки довша, ніж інша. Типс. Типс. Створюємо таку, як би мовити, нову йому подошву. Є. Ось тут я пропустила, доклею ще одну і ще одну на носочок. Є. І останнє. Заматуємо, щоб воно не злетіло само. Отак.
Тепер цей кінь піде в нас в машину, але ми можемо його випустити, наприклад, в ліваду або залишити в падоку на 3-4 дні, і зазвичай цей бінт тримається.